Веселка довкола місяця. Кияни діляться в соцмережах світлинами місяця, оточеного ореолом дисперсії світла. Це атмосферне явище називається вінець і виникає, коли перед місяцем проходять напівпрозорі хмари. Промені світла, що їх відбиває місячна поверхня, створюють ефект веселки, коли проходять крізь дрібні краплинки. Це не всі місячні сюрпризи листопада. Вже за добу на небі можна буде побачити супермісяць. Супутник Землі максимально наблизиться до нашої планети і, піднімаючись над горизонтом, виглядатиме особливо великим. Від сьогодні синоптики прогнозують похолодання. На заході та півночі України через холодний атмосферний фронт очікується дощ. Також невеликі дощі пройдуть на Вінниччині, Черкащині та Полтавщині. Температура повітря знизиться до плюс 9, плюс 13 градусів. Небо над Києвом теж затягнеться хмарами. У столиці дощ і плюс 10. Ближче до вихідних проясниться та встановиться суха погода без температурних коливань. А вже наступного тижня очікується відчутне похолодання з мінусовою температурою вночі.